В мене перше відео вибило. Тільки більше я не хочу грати в цю гру. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, як напав цей Фредді, фу. Я знав, що Бонні там буде десь ходити, бродити, Чіка теж, а Фредді прийде і тебе з'їсть. Ну, блін, дивлюсь, що це мені показало, що це був Фредді в четвертому відділі. Відкриваю. А! Наверещав, блін. Вообще ненормальне якесь. Що мене вбити? Капець. Я тут сам вдома, так що в мене якби це не дуже працює, так що я буду на сервері грати. Що? Server is full. Коротше, хто це знає, пишіть в коментах, бо я не знаю англійську. У мене версія 1.0.5.0. Блін, мені так мрачно після того, як він на мене наверещав, блін. Ну хоча б це не маріонетка. Маріонетка — це камера просто якась. Маска. Добре, будемо грати Skywars. Кстати, советую підписатися на мого друга Ярика Хая, Максима Гро теж. Змилуйтеся, або хоча б на мене підпишіться, а то в мене якби 4 підписчика. Я не проголосував за карту. Ну, хоча б Ярика ще сильніше лагає, ну добре. Хай буде цей. І пішли в портал. Якщо ви хочете, щоб ще я знімав про ФНАФ або про сервера на Майнкрафті, то пишіть. Так, це ця. Якого я вже не граю? Чого я не граю? Ну, добре, зараз зайдемо ще раз. Ну капець, я так хотів це пограти, ось оце. Зараз буде. Зараз забацаємо це. Житель переміг. Вклоняємося великому жителю ордену. Що ще сказати? Ти чого я присідаю? Команднача Алекс, новий скін. Соло. Ну що це? Фу. У мене це потім забереться, добре. Чекаємо 12 секунд. Компас. Бім, бім. Ну, добре, не будемо ламати скло. Так. О, ну нарешті, ну нарешті. Та чого я присідаю зараз?
Надіюсь, мені буде везти. Я знаю, що я не туди йду, просто йшли. Не зря я сюди пішов. Отак. Надіюсь, на мене сразу ніхто не нападе. Кстати, хто грає Skywars, не советую сразу на центр йти. І ще в цьому, особливо в цьому, як це він там. Ну, на чому я мав грати, але щось не вийшло в мене. Там, де треба захищати ліжко, Bedwars, Bedwars. Ліжко — це кровать. Bedwars. Так. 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 Це мені треба чи ні? Хай буде. О, їжа обов'язково. Да, їжа обов'язково. Зараз прийде якийсь пацан і скаже тобі: "На тобі їжі". Запхне мені меча в рот. Ну, тут так. Впасти можна. Що, я на центрі? Де я вообще? Не поняв. Ну, добре. О, це на що я ще беру тапки, не знаю. Щоб комусь не досталось. Хочу стати відомим ютубером. Це, ну це ж вроде пісочник. В багатьох, в кого я такі мрію. Ну я саме видвигаюсь в центр Ютуба. Все. Зараз перекрафчу. Да, Діма, роби щось там дурне. Ой. Видалити. Вертаємось до відео. Так, да, відео йде. Я буду вічно це перекрафчувати. Нормально? Ну, добре, всього мені вистачить. Добре, пішли на центр. Це який центр? Не поняв, що це за скайварс такий странный. Ну, добре, пішли туди. Надіюсь, у них нема сніжків. Оскільки там нічого такого нема. Так що, оскільки в них, ну, з боків нічого такого нема, так що можна трохи успокоїтись. Особливо після того, як цей Фредді, блін. Ну, Фредді завжди не йде нічого, не їсть морозиво, як Бонні. А як вроде це Бонні чи це Чіка була з пиріжком. Не знаю, хто. Це центр? О. Може, це Бедварс? Не знаю. Якщо да, я вертаюсь. Так, тут вроде пусто. Ні, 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 ні. Що ти робиш? Нічого собі в нього. Він що, на лагах? Що, на лагах? Що з тобою таке? Та який верстак? Що ти мене б'єш досками?
Чо, вообще дерзкий? Дерзкий. Чо? Це що було? Що було? Ви це бачили? Ви це бачили? Чим він мене вдарив, що він мене вбив з одного удару? Капець, я вообще. Я сиджу, не знаю, з відкритим ротом. Як він мене. Жесть. Чи ми. Блін, невже мене так хтось не любить? Чи що? Ну що це таке? Я не понимаю. Пішли в портал. Ну хто мене. Серйозно? Сразу впав? Ага. Фух. Добре. Що мені треба? Ну добре, допустимо, цього не було. Ви нічого не бачили. Наверно, ви просто так нічого не бачили. Ну добре. Що тут треба робити? А це що таке? На що воно мені? Стоп, може, це щось корисне? Ти що? Ні, це щось не корисне. Ну чого там знак оклику? Надіюсь, тут є щось знизу? О. Ну, вот, зараз хоча б що-небудь будемо. Що краще? Думаю, сокира краще, ця кам'яна, за дерев'яний меч. Фух. Пишіть, як ви думаєте, пишіть в коментарях. Блін, так болить якось серце. Ну добре, не серце, просто якось так мрачно. Наверещав на мене Фредді, що мені робити? Наверещав, в мене серце зупинилось. І все. Своїм смертельним криком. Ну я думав, що це він в камері четвертій сидить, а не в цій. А в мене навіть відео вибило, невже й відео злякались. Надіюсь, тут немає тіми з п'ятьох чоловік. Чекай, ну тут нікого взагалі нема. Ні, ні, нікого. Там хтось є, бачу. Це якийсь. Серйозно? Там щось всередині є, типу. Він взагалі знайшов це? Ні. Заберемо яблучко. Яблучко. В любій непонятній ситуації їжте яблучко. Яблучка від всього <laughs> захищають. Та я тебе сокирою. На раз, два. Ну давай, там щось є. Ну як той пацан туди заліз? Да, там щось є. Тільки, наверно, щось не потрібно. Через це я не побачив. Добре, він тут облутався. Чи він зразу подумав, та нащо облутуватись, зразу піду на центр, там нікого нема. Переодягнусь, якраз прийде якийсь пацан, я його вб'ю.
Це він думає, що сладка жизнь у нього буде. Так, пішли далі туди. От якщо б в мене був ендерперл. Так, пішли. Ні-ні-ні. Чуть не впав. Фу, що? Що це таке? Капець, алло, гараж, я знімаю, не соромте мене. Гараж, я знімаю. Зараз мене зіб'ють чи що? Алло? Це що це таке? Алло? Та пустіть ви! Отак. Що це за? Це якийсь бракований сервер, найду кращий. Ну добре, я ці сервера дивлюсь в Ютубі. Блін, а ну і що? Серйозно? Чекаємо, поки мене хтось вб'є, чи що? Чи самі знищимо себе отак? Серйозно? Ну капець, вообще. Алло, мені навіть не дозволяють вбитись. Пацан, вбий мене. Алло, ну я знімаю, не соромте мене. Коротше. Хто знає, що це за фіня? Фіня без Г. Без Г. То пишіть, бо я не розумію. Ще раз заходимо. Останній раз, якщо мене осоромлять. Коротше, я тут так і не виграв. Всем спасибо за просмотр. Для вас грав і коментував Діма Погреб. Всім удачі і всім пока-пока. Давайте п'ятерик.